В Україні 11 на ТVi новини. Я Ольга Нємцева. Вітаю. У ці хвилини бойовики атакують Дебальцеве. Про це телеканалу ТVi у телефонній розмові повідомив командир 128-ї бригади. Дебальцевський плацдарм терористи обстрілюють з артилерії, мінометів і градів. Зазначу, у ДНР анонсували свій наступ. Ватажок формування Едуард Басурін запевнив, операція з витіснення українських військових у районі Дебальцевого буде успішною. Водночас бійці сил АТО відступати не збираються, кажуть, позиції не здадуть за будь-яких умов. Найкраща ситуація і на Луганщині. Там зруйновано чимало житлових будинків. Люди сидять без світла й газу. Про це телеканалу ТVi повідомив директор департаменту масових комунікацій Луганської ОДА Ярослав Галас.
Обстріли вночі були останні після двох, не останній, а найпотужніший після 2 годин. І знову влучення у центральний колектор. Тільки вчора з величезними труднощами змогли відновити теплопостачання, і зараз місто знову без тепла. Поранені двоє людей, тому що є прямі влучення в багатоповерхівки, дві багатоповерхівки серйозно пошкоджені. Найбільша проблема, що немає тепла, от і тому, що не вистачає дуже майстрів, ремонтників, оскільки більшість виїхали, зараз намагаються залучити майстрів із теплоелектростанцій, щоб відновити тепло. Станом на півгодини обстріли були, Попасна так само. Обстріли були станом на півгодину, тому там теж от дві найскладніші точки, найгарячіші – це Попасна і Щастя зараз на Луганщині.
Вогонь щогодини, бойовики не припиняють обстрілів позицій сил АТО. Терористи з артилерії 7 разів обстріляли станицю Луганську. З градів накрили Трьохізбенку, Новотошківку та Петрівку. Бойовики намагалися атакувати і Майорськ. Та нашим військовим атаку вдалося відбити. Терористи відступили. Минулої ночі сили АТО знищили 60 бойовиків та ворожий танк. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». В районі Сміли та Веселої Гори поранення отримали понад 300 бойовиків.
На Донецькому напрямку з реактивних систем залпового вогню «Град» були обстріляні Новомихайлівка, Опитне та Тоненьке. А з мінометів та стрілецької зброї 4 рази Мар'їнка та один раз Красногорівка. У районах Первомайська та Дебальцево з реактивних систем залпового вогню «Град» бандити двічі обстріляли Попасну та Троїцьке, а також Дебальцево, Новогородське, Луганське. З мінометів та артилерії бойовики вели вогонь по населеним пунктам Попасна, Булавінське, Ленівка, Майорськ, Вуглегірськ, Розсадки. Двічі Троїцьке, Рідкодуб, Чорнухіно та Дебальцево.
З Мар'їнки і Красногорівки намагаються вивезти дітей. Евакуація проходить напружено, позаяк ситуація у населених пунктах неспокійна. Про це каналу ТVi повідомила пресофіцер міліції Донецької області Вікторія Гуц. Ці села бойовики обстрілювали градами кілька діб. Головний міліціонер у Донецькій області В'ячеслав Аброськін у соцмережі попросив терористів припинити вогонь, щоб до 12-ї вивезти дітей.
Два додаткових траурних дні оголосили в Маріуполі. Сьогодні та завтра містяни вшановуватимуть пам'ять загиблих через обстріл бойовиками мікрорайону «Східний». Про це йдеться на сайті міськради. У Маріуполі скасовані усі спортивні змагання та розважальні заходи. Нагадаю, минулої суботи через обстріл бойовиками житлових районів загинули 30 мирних жителів. Понад 100 перебувають в лікарні. Ангела Меркель закликала Путіна вплинути на сепаратистів. Канцлерка Німеччини назвала обстріл Маріуполя очевидним і абсолютно невиправданим порушенням перемир'я. Про це вона заявила у телефонній розмові з російським президентом. Також із нею поговорив Петро Порошенко. Він наголосив, Україна наполягатиме на визнанні ДНР терористичною організацією, адже всі загиблі у Маріуполі – цивільні, а серед зруйнованих об'єктів – житлові будинки, школи, дитсадок, аптека, магазини та ринки. Росія відповідальна за ескалацію конфлікту в Україні. Про це заявив Барак Обама. Президент США обіцяє посилити тиск на Російську Федерацію. Він наголосив, США зацікавлені в дотриманні основоположного принципу «великі країни не маніпулюють меншими». Раніше повідомляли, США і Євросоюз розглядають можливість нових санкцій проти Кремля після обстрілу Маріуполя. Росію можуть відключити від SWIFT. Це міжнародна міжбанківська система передачі інформації та здійснення платежів. Рада коаліції зібралась у парламенті на термінове засідання. Обговорюють, зокрема, кадрову політику у Міноборони, Генштабі, СБУ та ГПУ. Другий блок питань – робота на дипломатичному рівні, оскільки світ досі сприймає події в Україні як громадянський конфлікт, а не зовнішню агресію. Також Рада коаліції хоче розібратися із озброєнням армії, медичною підтримкою військових та готовністю надзвичайних служб у містах не в зоні АТО. Нагадаємо, готується позачергова сесія Верховної Ради. Депутати планують зібратися завтра. У ці хвилини кредитний майдан пікетує адміністрацію президента. Там працює наша журналістка Аліна Ніколаєва. Вітаю, Аліно. Що зараз там відбувається? Чого протестувальники вимагають?
Добрий день. Наразі тут мирна акція. Близько двох сотень активістів кредитного майдану з'їхали з усіх регіонів України. Вимога в них не змінилася. Вони, як і раніше, вимагають перерахувати валютні кредити в гривню. На їхніх прапорах пов'язані чорні стрічки, як знак скорботи за загиблими на Сході, зокрема у Маріуполі. Зокрема, свою сьогоднішню акцію вони ще й називають Акцією підтримки тих українців, які живуть на Сході і теж мають валютні кредити. Розказують, що у Маріуполі до деяких зверталися банки і казали, що поки не почалася війна, давайте виплачуйте повністю кредит. Власне, поряд зі мною стоїть Інна Власенко, активістка і координатор громадського кредитного майдану з міста Дніпропетровськ. Вона розповіла, що наразі активісти пішли на перемовини до адміністрації президента. Про що будуть говорити, пані Інно, скажіть, будь ласка.
Доброго дня. Пішла наша <clears throat> Таня Руденко на переговори в адміністрацію президента. Мова буде йти про те, щоб він відмінив своє вето, яке наклав на посилення мораторію. Тому що продовжують банки, як ми вже говоримо, віджимати житло у українців. От, і не тільки у нас, українців, які знаходимося в безпеці, а також у людей, які знаходяться на сході, в яких зараз повна скрута, у них немає робочих місць, у них немає заробітку, вони позбавлені, так сказати, нормальних житлових умов і відбирають також житло у тих хлопців, які служать в АТО. От, хоча президент ніби як звертався, коли тільки почалася <clears throat> операція в АТО і гостро постала проблема валютних кредитів, президент говорив про те, що учасникам АТО будуть відмінені нарахування пені і штрафів, але банки продовжують їх нараховувати. Тому що Таня Руденко пішла на перемовини в адміністрацію президента, також понесла звернення від нашої організації, від кредитного майдану до президента, щоб він прочитав, ознайомився і все ж таки предприйняв якісь міри, якісь заходи, тому що 9 місяців ми звертаємося, ми стукаємо в усі двері, ми звертались неоднократно, як сказати, завалювали листами нашого президента. Також ми зверталися в <clears throat> Верховну Раду, ми надавали свої законопроекти, які чомусь були, так сказати, невигодні нашим банкірам. Ми їх доопрацьовували в комітетах, але все рівно ці законопроекти, вони так і залишалися або без розгляду, або Верховна Рада в одностайному режимі голосувала проти внесення цього законопроекту в регламент слухання і все. От, тому ми хочемо, також у нас сьогодні ми зібралися для того, щоб звернутися до Міжнародного валютного фонду. У нас є звернення, з вашого дозволу, я можу його зачитати. Громадська організація «Кредитний майдан» вимагає від Міжнародного валютного фонду негайного припинення фінансування українських олігархічних кланів.
Дякую, Аліно.
За недовгого правління кланів Порошенка і Яценюка Україна збанкрутувала. Українська злочинна влада довела Україну до дефолту, і чиновники МВФ про це знають, але продовжують надавати кредити українським олігархам-корупціонерам.
Дякую, Аліно. Це була Аліна Ніколаєва. Вона стежить за подіями під адміністрацією президента. Там зібрався кредитний майдан.
Українка увійшла до трійки найкрасивіших жінок світу. В Америці відбувся конкурс «Міс Всесвіт 2015». У змаганні взяли участь дівчата з 88 країн. Переможницею стала 22-річна Пауліна Вега з Колумбії, а українка Діана Гаркуша увійшла до п'ятірки суперфіналісток і завоювала титул другої віце-міс. Вона з'явилася на сцені в наряді нареченої війни, що символізує події в Україні. Титул першої віце-міс дістався представниці США. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться нас о 12-й. Натхнення.